Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Стало відомо про загибель героя з Волині. Українці закликають уряд заборонити російським полоненим телефонувати додому. У Москві вибухнуло авто екс-співробітника СБУ, який зрадив Україну. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 12 квітня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. Офіційно підтвердили загибель героя з Волині Олександра Зінчука. Про це повідомляє Рожищенська міська рада. Молодший сержант 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, рожищанин Олександр Зінчук, 1984 року народження, загинув 15 лютого 2024 року в районі населеного пункту Авдіївка Покровського району Донецької області. Про дату та час поховання героя повідомлять пізніше. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Смертельна ДТП сталася на Волині. У поліції розповіли деталі, а також опублікували справді моторошні фото з місця трагедії. Так, на Ратнівщині легковик врізався у зупинку. Це сталося ще 11 квітня на автодорозі у селі Шменьки. 23-річний житель селища Ратне, керуючи автомобілем «Форд Фокус», ймовірно, не впорався з керуванням і виїхав на узбіччя та зіткнувся із зупинкою громадського транспорту. Внаслідок ДТП водій загинув на місці. Нині триває досудове розслідування. Перша окрема бригада спеціального призначення імені Івана Богуна починає новий етап своєї історії. Її передислокували на Волинь. Про це повідомили в телеграм-каналі бригади. Відомо, що бригада була створена 4 березня 2022 року із ветеранів російсько-української війни. Бригада протягом 2 років різний час брала участь в боях на найгарячіших напрямках. Бригада зазнала втрат і деякий час буде на відновленні та виконуватиме нові завдання від командування Сил територіальної оборони, посилюючи обороноздатність Волинського регіону. Йдеться у повідомленні. Прокурори Івано-Франківської обласної прокуратури передали до суду 4 осіб, які буквально тероризували мешканців західних регіонів. Так, обвинувачені з 2019 року вимагали кошти у мешканців Прикарпаття та Волині.
Двоє з них були, так би мовити, кримінальними авторитетами. Зловмисники займалися вимаганням неіснуючих боргів у підприємців та погрожували їм фізичною розправою. З початком воєнного стану дехто з них, використовуючи підроблені військові посвідчення, вимагали у жительки Волині 15 тисяч доларів США, які нібито заборгував її чоловік. При цьому вони погрожували, що відправлять її сина в зону бойових дій. Також так звані авторитети, погрожуючи насильством, вибили у іншого чоловіка 150 тисяч гривень. Трьом спільникам вже обрано запобіжний захід – тримання під вартою, а четвертому, який звернувся за їх допомогою – домашній арешт. Також накладено арешт на їх майно вартістю понад 1,6 мільйона гривень. На Волині відбулося несподіване священне явище. У церкві села Шклинь замироточили дві ікони. Подія відбулася у храмі благовірних князів страстотерпців Бориса і Гліба. У храмі замироточили одразу дві старовинні ікони. Краплі мира витікали з очей Богородиці під час молебню за воїнів. Настоятель храму отець Михайло розповів телеканалу «Конкурент ТВ» про цю особливу подію. Відомо, що вже пройшло багато часу з того дня, однак про мироточення цих двох ікон стало відомо лише зараз. Отець Михайло, настоятель храму, пригадує, що таке вражаюче явище мироточіння ікон у храмі вперше відбулося ще 2 роки тому, 27 і 28 березня 2022 року, через місяць після повномасштабного вторгнення РФ. Жителі села були вражені таким священним явищем, а особливо, коли воно проявилося під час молебню за наших воїнів. Вірять, що мироточіння – це на добро, перемогу і мир. І ми теж щиро на це сподіваємося. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Російські окупанти продовжують завдавати ударів по мирних українських містах та селах. Так, в день 12 квітня російська армія завдала ракетного удару по житловому сектору Костянтинівки Донецької області. Ракета влучила у п'ятиповерхівку, виникла пожежа балконів з другого по п'ятий поверхи. Кількість постраждалих – 6 осіб. 25, 54 та 56-річні жінки, а також чоловіки 24, 32 та 36 років. Потерпілих з травмами і осколковими пораненнями вже доставили до медичного закладу. Окупанти атакували і Куп'янський район Харківської області, внаслідок чого загинув один чоловік, ще двоє поранені. Також російські війська завдали авіаційного удару по Сумах. Внаслідок удару по цивільній інфраструктурі та житловому сектору травмовані троє людей. Частково зруйнована покрівля нежитлового приміщення. Сталося займання.
Крім того, пошкоджені вікна у двох адміністративних нежитлових приміщеннях та 73 вікна в трьох житлових будинках. А над Криворізьким районом ЗСУ знищили ворожу ракету. Внаслідок падіння уламків пошкоджено приватний будинок та господарські будівлі. На місці виникла пожежа і, на жаль, поранено 28-річну жінку. СБУ оголосила підозру у виправдовуванні російської війни проти України та розпалюванні релігійної ненависті заступнику голови синодального відділу зовнішніх церковних відносин УПЦ МП протоієрею Миколі Данилевичу. Про це повідомили у прес-службі СБУ. Відомо, що клірик використовував власний телеграм-канал для поширення прокремлівських наративів. Під час обшуків за місцем проживання клірика знайшли страхове свідоцтво обов'язкового пенсійного страхування РФ та документи, які підтверджують його навчання в дипломатичній академії Міністерства закордонних справ РФ. Йому повідомили про підозру за двома статтями. В Україну повернули тіла 99 полеглих захисників. Вдалося репатріювати 77 тіл героїв, що воювали на Донецькому напрямку, 20 полеглих захисників із Запорізького напрямку та двох захисників із Харківського напрямку. Збройні сили України перевезуть тіла та останки до визначених державних установ. Представники правоохоронних органів та судово-медичні експерти встановлять особи загиблих. Після ідентифікації тіла наших героїв передадуть родинам для гідного поховання. Українці закликають уряд заборонити полоненим РФ телефонні дзвінки. Так, петиція із закликом призупинити надання російським військовополоненим права на телефонний зв'язок набрала необхідну кількість голосів. Тепер її має розглянути Кабінет міністрів України. Про це стало відомо із сайту Кабміну. Авторка петиції Інна Турова стверджує, що родичі українських полонених захисників не мають жодної інформації про їхній стан здоров'я чи місце перебування. Незважаючи на багатомісячні прохання та вимоги, ми не можемо почути голос наших захисників, аби впевнитися, що вони справді живі. Це щастя мали лише одиниці з нас. Ми пишемо листи своїм чоловікам, синам та братам, але навіть не знаємо, чи доходять вони до них. Міжнародний комітет Червоного Хреста мовчить про це не менш твердо, ніж це роблять росіяни, сказала жінка. Водночас авторка петиції зазначає, що росіяни, які потрапили в полон, вже давно написали і зателефонували своїм рідним. На думку підписантів, ставлення до полонених ворогів, цитуємо, має мати розумні межі. Тож вони закликають призупинити надання російським військовополоненим права на телефонний зв'язок, поки Росія не забезпечить таку можливість для українців. Відомо, що Женевська конвенція про поводження з військовополоненими 1949 року гарантує лише листування.
Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід для колишнього керівника Департаменту господарського забезпечення СБУ, якого підозрюють у розкраданні понад 26 мільйонів гривень на закупівлях пального. Нагадаємо, колишніх очільників господарського підрозділу Служби безпеки України викрили на розкраданні коштів, виділених на закупівлю пального. За даними слідства, експосадовці завдали збитків на понад 26 мільйонів гривень. Обох раніше звільнили із займаних посад за ініціативою голови СБУ Василя Малюка. Їм повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Їм загрожує до 12 років тюрми із конфіскацією майна. І до новин світу. У Москві 12 квітня посеред вулиці вибухнув автомобіль Toyota Land Cruiser Prado. Про це повідомляють російські ЗМІ із посиланням на власні джерела. Відомо, що ця автівка належала Василю Прозорову, зраднику з-поміж колишніх співробітників СБУ, який з 2014 року працював на РФ, а згодом втік на територію Росії. Після втечі Прозоров, так би мовити, гастролював по прес-конференціях, розповідаючи про свою роботу на окупантів. Спочатку причиною надзвичайної події називався можливий порив підземної газової труби. Втім, незабаром російські слідчі вирішили зупинитися на версії з вибуховим пристроєм. На її користь, пишуть пропагандисти, свідчило те, що епіцентр вибуху знаходився близько до сидіння водія. Машина вибухнула у той час, коли зрадник повернув ключ у замку запалювання. За попередніми даними, на жаль, він вижив. Відомо, що зараз він у лікарні з травмами ніг. Самопроголошений президент Білорусі і вірний раб Путіна Олександр Лукашенко заявив, що не вступає у війну проти України на боці Росії через потужні укріплення, мінні поля та значне військове угрупування на кордоні з Україною. Відео спілкування з Лукашенком оприлюднив кремлівський пропагандист Павло Зарубін у телеграм-каналі. Якби ми сьогодні вступили б у війну проти України, це б нічого не дало. Тому що у них, українців, кордон з Білоруссю забарикадований так, що туди не підійти, сказав Лукашенко. Також він оцінив кількість українських військ на ділянці білоруського кордону в 120 тисяч військових. Ну вони хочуть кинути на фронт війська, які знаходяться на кордоні проти Росії. А тут французів поставити. Ми чекаємо, сказав посіпака Путіна. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби бути в курсі головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!